И всем привет, с вами Den Shev. Давненько не было видео, да, я знаю, задержався я так, пока що болею і так болів, да, я одне відео профукав, там дуже інтересно. Ну, я хотів би зараз показати механічний дом, він не дуже механічний, ну, е, гарний. Ось такий я мостик построїв, переходить, можна пере- перебачити. І ось такі, типа, ви, коротше, зрозуміли. Оцю штуку ви всі її добре знаєте. Тут шахта я сделав. Да, я рив, рив. Давайте подивимося. Ось такі коврики я. Бачите, тут ще один це коврики маленькі. Ось такі нас привітують. Сюди ми заходимо і текстурки не прогрузились. Давайте я вийду. Так, ви там нічого не побачили. Зараз текстурку. Хай зміниться. Да, мене трошки довго загружається. Уже скоро я буду на вебку снимать. Так. Ну, ось, все, у нас все сделалось. Давайте, ось тут я таке повісив, щоб все знати. Ну, для чого оце, наприклад, ви тут дом і бачите, якийсь за вами біжить. Ви біжите сразу сюди і включаєте оцю. Ще. Включили. І дивіться, якщо у вас приватне, воно закриває. І він, він не то, що двері там можна якось відкрити. Я не знаю як. Ну, якось відкрити, так. Давайте світ включимо. Тут як в туалет, можна так казати. Да, я ось тут зробив. Типу туди йде так далеко-далеко, це умивальничок. Тут можна зняти свою одежу. Давайте я зараз сниму свою броньку, повішу. На себе надіваю. Давайте зараз положу, да. Це в нових версіях Майнкрафта, чи в яких я там не знаю. Отак можна делать. Ну, давайте на себе одіну. І пошли зараз там можна митися, чи типу того. Ось тут їсти можна. Типу столик такий. Тут я сюди нічого не клав. Тут у мене оце трохи притікає, да, бо там. А тут уже саме крутяк. Дивіться. Ось именно отакий треба, якщо хочете, і дивіться, вода. А я пробував, дивіться, яким. А я пробував, пробував отаким, отаким, воно не вийшло. Тепер я вже поняв, що треба. І нажимаємо.
Е, е, вона, ми ось два рази беремо воду, забираємо. Ну, я в режимі цьому, так що я буду наоборот. Потім, ну, берете і сюди ем, воду берете і там забираєте. Це безконечна вода, чотири кубіка, да. <laughs> В рифму сказав. Давайте зараз подійдемо. Отут відповідає виключить, включить. Ось тут забрати, оце все. Тут кімната родителей так буде читати. Ось такий гарний вид на двір. Да, давайте ось тут я трошки так постарався, оформив. Ну, ось така кімнатка в мене вийшла. Це телевізор. Да, строїв дом я сам. Е, і пара, десь минут пару, даже часики строїв його. Тут прапор у нас такий, е, тут потім е, жарить, тут всяке м'ясо, забабони. І бачите, тут у мене ніч, що спалює. Да, ось, бо так би ніяк не вийшло. Так що це ще я вам подсказав, як це, як зробити, щоб отаке. Бо я ще тут спочатку отакі е, грубі, ну, ні, мені не гарно було. Так що я, я зробив так. Тепер давайте спустимось в нашу секретну комнату. Да. Е, ось секретна комната. Тут треба опять код. Ну, код це вже я і змінив. І треба на скорость. Як я змінив, як пам'ятаєте з того ролику, тут були поршні. Ну я і змінив, і тепер воно на швидкість. <clears throat> Да. Ось тут у нас тут варочна стойка, це все, ну там прибамбоси. А тепер давайте ось тут сюди вилазимо. Ось так воно делается. Ну, я тут там. Давайте я вам покажу. Бо я тоді просто перевіряв отут, дивився, як його робити треба. Ем, да. Оце все. Угу. Давайте. Щоб туди не лазить, железну дверь я візьму. Блин, спускайся. Все. Давайте зараз. Именно на п'ять блоков надо. Именно на п'ять. Не більше, не менше ніякі. Блин. То не хоче взлітати, а хоче. Так. Е, і смотря, яке ви хочете. По, е, ну, подивимося. Так, раз, два, чотири, ще одненька, і можна заканчивать. Вибачте, що так довго, ну, у мене просто він. А, я ще забув, надо оце і такі кнопочки ставимо. Так. І ще тут дві ланочки такі можна. Ну, даже не можна, а надо.
Так. Тут поставимо отакі штуки. І от сюди, так. Ведем, ведем. Оці штуки надо. Тепер беремо таку нас і отаку, наприклад, ми так хочемо ще. Далі покриваємо це сюди. Ну, ви які там хочете, можете код. Я вам я просто показую, як надо. Все, беремо сюди, протягуємо до цього і йдемо, ведемо. Так, ведемо, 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 ведемо. І ось тут хай у нас буде механічна дверь. Давайте же повторитель. Не, надо, щоб приймалось сюди. І тут механічну дверь. Тепер, бачите, нажимаю і відкрилось. Ну, все, як я і хотів, зробилось. І давайте під кінець відео я завжди буду <clears throat> показувати, де що зараз курицю. І ну, під кінець кожного, кожного, кожного відео буде атомна бомба з куриць. Да, атомна бомба з куриць. Зараз я ось це делаю. Я десь не знаю, якого дня там буду знімати, десь шостого грудня я на вебку буду знімати. Який це день, я поки що не скажу. Це дуже для мене хороший день, не мій день народження, ну ми дуже рідні люди. Я дуже болтаю. Так, і давайте зараз ми куриць понаведемо. І так воно легко ділається, і куриці зараз будуть. Все, ну, як я казав, атомна бомба це все. Що воно? Ну, походу, вона не хоче. О, уже все. И всем спасибо за просмотр. Не забываем поставить пальцы вверх, потому что я старался оцей дом механический сам сделал. Оці штуки. Да, шахта там я понаковырвал алмазы, всякое. Ну, там я не хочу показывать. Лізти в ту шахту. Ну, всем спасибо за просмотр. Не забываем поставить вверх, бо я уже снимаю C S G O, да. Серия выйдет. <clears throat> Там я нашел одну карту, о, офигенно. Там против зомби человек, треба выжить человеком против зомби. Да, я можу карту поставить под ссылочкой, ну, не под тем, а под іншим видео. Не забываем поставить пальцы вверх и подписаться на мой канал. Ну и додивитися видео. <laughs> Все, ну всем пока. Да, і що ж. І ще хотів сказати, е, в одному ролику я таке саме показував, оце, то е, наберемо ще два лайки в цьому ролику і вийде карта за дропер. Да, як і казав.